Я вважала, кохання від мене окремо, довгий час у собі десь жила, але виростив жовтень такі хризантеми, що й осінь моя розцвіла. Запалала в мені аж до неба квітково, загорілася так, не згасить. Подивися, як світ мерехтить кольорово, як на кожній пелюстці висить, як він лється, як сяє, як пахне приємно. Я вважала, не квітнуть вогні, але я помилилась, цвітуть хризантемно, несподіваним щастям в мені.